Розпочинаємо наш брифінг, який присвячений першому року діяльності закону України про медіа і стану телерадіоінформаційного простору Прикарпаття за минулий рік. Отже, тридцять першого березня цього року минає рік, як вступив в силу закон України про медіа, який надав в першу чергу більше повноважень для Національної ради і повністю змінив правила ринку в Україні в сфері медіа. На імплементацію закону повністю піде десять років, але вже є перші результати протягом року, і, і вони дуже важливі. Отже, на першому етапі Національною радою були прийняті підзаконні акти, які дали можливість стартувати процес реєстрації нових медіа, яких раніше офіційно не було. Це друковане медіа і онлайн-медіа. І, відповідно, Національна рада з цього року, з поточного, почала цими медіа займатися. За поточний рік і фактично за перший рік роботи закону про медіа на території Прикарпаття були зареєстровані п'ять медіа, які працюють без використання радіочастотного ресурсу, сорок шість суб'єктів у сфері друкованих медіа зареєстрували сімдесят сім друкованих медіа, це сорок два журнали і тридцять п'ять газет. Хочу відразу сказати, що станом на тридцять перше березня минулого року в реєстрі Міністерства юстиції на території області було зареєстровано близько п'ятсот друкованих видань. Фактично за рік ми е, перереєстрували сімдесят сім. Наступні нові медіа – це онлайн-медіа. За рік було зареєстровано сімнадцять онлайн-медіа, це шістнадцять сайтів і один відеохостинг на YouTube. Це був перший відеохостинг на YouTube в нашій області на території України. Що стосується провайдерів програмної послуги, які так само підлягають реєстрації, то за поточний рік їх було зареєстровано одинадцять. Ще одна справа зараз знаходиться на розгляді. Можу сказати, що ми втрачаємо двох провайдерів, які не проходять реєстрацію, які відмовляються реєструватись, і відповідно тридцять першого березня їхні ліцензії втрачають чинність. Це провайдери з Івано-Франківського району, які працюють в технології О Т Т. Для розвитку телерадіопростору України і Прикарпаття протягом дві тисячі двадцять третього року було введено в роботу сьомий мультиплекс, державний мультиплекс, який працює в метровому діапазоні і дійсно покриває дев'яносто п'ять відсотків території області телевізійним сигналом. Що стосується друкованих медіа, відповідно до нового закону, реєстрація друкованих медіа є добровільною, але в умовах воєнного стану вона є обов'язковою. І протягом першого року дії закону всі друковані медіа, які мали свідоцтво про реєстрацію від Мін'юсту, зобов'язані безкоштовно перереєструватись. Це не означає, що ми закриваємо цей список. Реєстрація буде діяти і надалі. З першого квітня і далі вона буде тепер платна.
Тобто, хто не зареєструвався по свідоцтву від Мін'юсту, тепер реєструється за гроші, сплачуючи реєстраційний внесок. Обов'язкова реєстрація друкованих медіа буде ще тривати п'ять років після закінчення воєнного стану. Цей процес є обов'язковим. Після цього реєстрація друкованих медіа буде виключно на добровільних засадах. Що стосується реєстрації онлайн-медіа, то відповідно до закону реєстрація онлайн-медіа є добровільною. Хто хоче, реєструється, і для зареєстрованих медіа є більш лояльне ставлення від Національної ради за можливі порушення, які будуть під час їх роботи. Ще новизною закону про медіа є реєстрація лінійних каналів. Відтепер канали, які працюють без використання радіочастотного ресурсу, мають право зареєструватися, і це дає їм право транслювати свої програми в кабельних мережах. В чому відмінність? Раніше для, транс... для трансляції в кабельних мережах обов'язково треба було мати ліцензію Національної ради. Відтепер це можна здійснювати свою роботу відповідно до реєстрації. Протягом поточного року розпочалася реєстрація е, платформ, які здійснюють трансляцію програм в, в, в О Т Т-технології. Знову ж таки, раніше цього не було, і протягом останнього року ми зареєстрували найбільші О Т Т-сервіси в Україні. Це Мегого, Київстар ТВ, Світ ТВ, Воля ТВ, Омега ТВ і Ланет ТВ. Ці платформи відтепер є офіційними і транслюють свої програми відповідно до реєстрації. Новизною закону є те, що всі провайдери, включаючи О Т Т-сервіси, обов'язково двічі на рік подають до Національної ради дані щодо кількості підключених абонентів. Раніше такого не було, і фактично кількість абонентів – це була таємниця. Відтепер ця інформація відкрита. Встановлені нові правила для іноземних каналів, які транслюються в Україні. Відтепер іноземні канали, які мають європейське походження, можуть без проблем, але на основі договорів з провайдерами транслюватись в мережах провайдерів України і області. Новизною закону є створення органів спільного регулювання. Вони вже почали діяти, вони створені для більшості видів медіа і найближчим часом будуть напрацьовані кодекси, відповідно до яких будуть працювати всі медіа. І по цих кодексах ми будемо співпрацювати Національна рада з, з медіа в Україні. Дуже важливий момент, на який я би хотів зараз звернути увагу, це те, що новий закон звертає велику увагу боротьбі з російськими каналами і з каналами країни-агресора загалом. Національна рада затвердила нову стратегію на, най... на найближчі три роки, і відповідно до цієї стратегії ми зараз працюємо. Що нас чекає цього року вже поточного, після того, як пройшов перший рік імплементації закону і вступили в силу Більшість правил і вимог. З першого січня набули чинності нові квоти української мови для телеканалів і радіо. Вони були підвищені для загальнонаціональних каналів. Українська мова має бути не менше, ніж дев'яносто відсотків, для місцевих каналів не менше, ніж вісімдесят відсотків. Раніше ця квота становила сімдесят п'ять відсотків і шістдесят відповідно. Так само зараз більше звертається увагу на мову ведення передач на радіо, і відтепер моніторинг радіостанцій на мову ведення передач триває в тижнев, в тижневому періоді, і обов'язково мінімальна квота української мови в передачах сягає дев'яносто відсотків. Ще важливий момент, що сьомого липня цього року набуває чинності нова редакція сорокової статті закону про медіа, від, відповідно до якої телеканали обов'язково мусять перекладати, дублювати, озвучувати і субтитрувати всі репліки в програмах. Виключення – це якщо ця програма виходить в прямому ефірі. І це дуже важливо, тому що дуже багато телеканалів звертаються, що робити, якщо ну, що доповідач або гість програми говорить іншою мовою, ніж українська. Запрацював реєстр і починає працювати електронний кабінет. Повноцінно він запрацює до кінця цього року, і це буде дуже зручно для всіх видів медіа і взагалі для всіх громадян, які зможуть подивитись всі дані про медіа, які працюють не тільки в області, а й по всій Україні. Загалом наш медіапростір Прикарпаття суттєво змінився. Зараз ліцензуються виключно канали, які мовлять з, з використанням радіочастотного ресурсу, всі інші реєструються. Відповідно, у нас велика кількість стала реєстрантів і зменшилась кількість компаній, які мають ліцензії. Ми очікуємо цього року ще збільшення кількості реєстрантів і ліцензіатів на території області, тому що протягом минулого року було проведено велика кількість конкурсів на мовлення. Ми збільшили, ми збільшили територію покриття області радіосигналом і телевізійним сигналом, і особливо це стосується місцевих каналів мовлення.